Вітаю вас на моєму каналі Містичні історії на ніч. Зручно вмощуйтесь, зробіть ковток смачного чаю і слухайте нову містичну історію. Квартира номер п'ять. Я ніколи не вірила в прикмети, в усі ці бабські історії про недобрі квартири. Та все змінилося того літа, коли я переїхала в старий будинок на Подолі. Старими фактурними фасадами, глибокими під'їздами, з яких пахло пилом і кавою. І де у вечірніх вікнах жевріло щось затишне, живе, абсолютно не схоже на сучасні будівлі. Тут було відчуття часу, ніби стіни пам'ятали усіх, хто тут коли-небудь сміявся, плакав чи мовчав. Мене звуть Настя. Мені тоді було двадцять вісім, і я тільки-но розійшлася з хлопцем. То був дуже болючий і тяжкий розрив, зі зрадою і душевним болем після. Тому я хотіла сховатися в якесь особливе місце, де змогла б прийти в себе. Квартира, в яку я заселилась, здавалася знахідкою, недорогою, затишною, з видом на каштани, що росли під самими вікнами. Вечорами звідти було чути, як десь унизу дзвенить трамвайна колія. Мелодія, що заспокоює і лоскоче ностальгію. Це було саме те, що треба, але на перший погляд. Я працювала графічною дизайнеркою на фрілансі, тому більшість часу проводила вдома. І, мабуть, саме тому одразу помітила, що в цьому будинку щось не так. Десь тижні через три вночі мене розбудив звук, схожий на стукіт. Спершу я подумала, що то сусіди. Тонкі стіни, старий будинок, усе логічно. Але стукіт був рівний, монотонний. Кожні п'ять секунд. Я глянула на годинник – три сімнадцять. І одразу відчула, як під шкірою пробіг холод. Я обережно вийшла в коридор. Стукіт лунав не зверху і не збоку, а з-за стіни, біля ванної. Там була сусідня квартира. Я притиснула вухо і раптом почула шепіт. Тихий, жіночий, уривистий. Ніби хтось повторював одні й ті самі слова, як молитву. Не вір, не дивися, не говори. А потім знову стукіт. Мурашки побігли по спині.
Наступного дня, коли я вийшла на сходову клітину, щоб викинути сміття, зустріла її, сусідку. Вона стояла в прочинених дверях квартири номер п'ять і дивилася в коридор, немов чекала на когось. Вона була висока, з густим чорним волоссям, зібраним у недбалий вузол, очі темні, майже чорні, з блиском, який одночасно вабив і насторожував. «Доброго ранку», – сказала я. Жінка підняла голову. «Ти нова сусідка. Так, так, це навіть дуже добре», – тихо відповіла вона. На мить впритул подивилась мені прямо у вічі, а потім зайшла в квартиру, зачинивши двері. Я стояла спантеличена, тримаючи сміттєвий пакет, і думала, да що це в біса було? Удень я намагалася забути, але думка про ту фразу і погляд не давали спокою. А вночі все повторилося. Три дванадцять. Той самий ритм, той самий звук. І знову шепіт. Я відчула, як стискає груди. Звук доносився не просто зі стіни, ніби зсередини. Я вмикала музику, телевізор, але навіть крізь шум почула плач. Жіночий, глухий, надломлений. І десь зовсім поруч. Я вибігла на балкон. Може, з двору? Але в дворі було тихо. Вітер шарпав на мотузці білизну. На даху скрипів метал, десь гавкав пес. Плач не зникав. Він лунав просто в мені. На третій день я підійшла до консьєржки, баби Люби. Стара, в'їдлива, але добра жінка, яка і мешкала в цьому будинку, тому знала все й усіх. Не зрозуміла, про яку квартиру ти питаєш? Та, що поруч з тобою? Про ту, про п'яту квартиру чи що? Запитала вона, коли я спитала за дивну сусідку. Так, там живе чорноволоса жінка, років десь п'ятдесят, ну, може, більше. Баба Люба застигла. Та ні, Настю, там ніхто не живе вже років десять. Вона перехрестилася. Да після тієї історії ніхто й не схоче. Так і стоїть закрита весь час, як брат покійної закрив тоді ще, і більше ніхто не відкривав. Я відчула, як у мене холоне кров. Якої історії?
Ех, там колись жила дівчина, Людмила. Гарна, розумна. Але щось у неї з головою сталося. Вона почала чути голоси, а потім зникла, без сліду. А через місяць у ванній знайшли. Кого? Прошепотіла я. Її знайшли, неживою, у повній ванні води. І розбиті дзеркала. Отакі-то справи. Я намагалася переконати себе, що це якась маячня, плітки. Але ж я бачила сусідку, говорила з нею. Того вечора я поставила чайник, і світло в кухні на мить згасло. Потім спалахнуло знову. А дзеркало на шафі потемніло, ніби хтось торкнувся його зсередини. Я ступила ближче і побачила відбиток руки, мокрої. Я не спала вже дві ночі. І коли заснула під ранок, мене розбудив голос. Тихий, але всередині, десь у мене в голові. Настю. Я сіла. Серце билося, як скажене. Перед ліжком стояла вона. Молода жінка, бліда, у темній довгій сорочці, з мокрим волоссям, що спадало на плечі. Я не могла поворухнутись. Вона дивилася прямо в очі й шепотіла. Не слухай її. Вона хоче забрати тебе. Хто? Я ледве видихнула, але вона зникла. Повітря стало холодним, як перед грозою. Вранці я вже не знала, що реальне, а що сон. Пішла до знайомої психологині. Вона сказала, що це сонний параліч, радила заспокоїтися, дотримуватись режиму сну та зайнятися йогою, наприклад, або пілатесом. Гм, чудово, дякую, я кивнула. Але всередині відчула – ні, це не те. Тієї ночі я побачила на підлозі біля ванної вологі сліди босих ніг. Маленькі, вони вели до дзеркала. Я більше так не витримувала. І я пішла в ту квартиру, п'яту. Двері були притулені, не зачинені. Усередині пахло вологістю та пилом, підлога була вологою, а на стінах десятки невеликих дзеркал приблизно одного розміру. Кожне різне. Були зовсім нові, а були й старі, у тріснутих рамах. Я глянула в одне і побачила, як за моєю спиною хтось стоїть. Обернулася – нікого. Ти не повинна була приходити сюди. Пролунало десь тихо позаду. Це був її голос, тієї дівчини, що я бачила вночі.
Дивна сусідка вийшла з-за старої штори. Але тепер вона виглядала інакше. Бліда, виснажена, але очі блищали, як у людини, що бачить більше, ніж інші. «Що це за місце?» – запитала я. Вона дивилась на мене довго, немов хижим поглядом. Це межа між живими і тими, хто у відображенні. Я сіла на старий стілець. «Ти Людмила?» Вона загадково посміхнулась. «Ні, та я її знала». «Тоді хто ти?» Вона повернулась до мене, і на лиці її була все та ж хижа посмішка. Я була знахаркою, ворожкою. Дехто називав навіть відьмою. В залежності, хто що від мене хотів. Люди приходили до мене зі своїми бідами, як вони гадали. Просили поради, помочі в коханні, достатку, кращого життя. А були такі, що просили повернути тих, кого втратили. І я давала, я вміла, через дзеркала. Але колись зробила страшну помилку, відкрила не тій людині дзеркало. Я тоді не відчула її захист. Та вона й сама його не відчувала, бо не знала про свою справжню силу. А хотіла вона повернути коханого, що загинув. А це було заборонено для неї. І нас було покарано темним світом. Мене забрали дзеркала, а її забрала вода. І от якимсь чином дзеркало, що тримало моє відображення, потрапило в це помешкання, і наразі я закута з нею тут. Але у мене був лише перехід, і мені для визволення потрібні були нещасні душі, самотні, кинуті, зраджені, такі, якою була тоді Людмила, і як зараз ти. Я відчула, як стискається горло. Так ти мертва? Не зовсім. Вона знов посміхнулась своєю моторошною посмішкою. Ще декілька кроків, і я буду живою. Бачиш, скільки дзеркал? У кожному з них запроторена душа. Дзеркала – то мій дім. І іноді я виходжу, щоб забрати тих, хто близький до мого переходу.
Ти така, Настю, нещасливе кохання, зневіра, депресія. Але ти рідкісний дарунок для мене, ти особлива. Твоя енергія може мене зміцнити остаточно, і я нарешті вийду з дзеркала. Я? А чому я? Ти бачиш. Ти маєш очі, як у тих, хто відчуває межу. Ти народилась опівночі, у ніч повного місяця, коли стояла гроза над рікою. І у тебе в душі той самий відблиск, що у воді, в яку потрапляла блискавка. А що Людмила? Мені здавалося, що це якийсь сюр, що це не насправді, або я втрачаю глузд. Людмила, вона намагається мене не відпустити, втримати. Вона слабка і скоро зовсім зникне. Має останню надію знайти спокій і вибратись через тебе. Справа в тому, що для нас обох ти провідник для, назвімо так, визволення. Ти достатньо почула? Спитала вона і зашелестіла неприємним липким сміхом. Весь цей час вона дивилась мені в очі і повільно підходила, тримаючи в руках дзеркало, в якому я бачила своє відображення, немов в тумані. Відчувала, як поступово втрачаю сили. Та коли вона підійшла вже досить близько, я почула тихий шурхіт і голос, який промовляв моє ім'я. Я відчула, немов якась сила повертає мою голову вбік, а там, на іншому дзеркалі, я побачила, як скло заворушилося, мов рідке. Жіноче обличчя, постать, яка простягала мені руку. Це була Людмила. Її рука вже подолала поверхню скла і була майже біля мене. «Простягни до мене руку і тримай», – почула я в своїй голові тихий збентежений голос. Я стояла, не дихаючи, а моя рука вже тягнулась до руки Людмили. «Що мені далі робити?» – спитала я теж подумки. «Дивись у відображення і дозволь мені вийти». Постать жінки з дзеркалом була вже біля мене. Але я тільки чула, як вона важко дихає і тихо промовляє. «Ні, це неможливо, ти слабка, ти не зможеш». А потім і взагалі нерозбірливий шепіт. Коли моя рука поєдналась з рукою Людмили, по ним пройшовся ніби електричний струм.
І в той момент дзеркало в руках ворожки вибухнуло на дрібні уламки. Вона завила, як від болю, не голосно, але немов десятками голосів. Дзеркала затремтіли, по них потекла вода. Відображення закрутилося, і я побачила, як обличчя Людмили розчиняється у хвилях, немов розмивається фарба. Я відчула, як мене кудись затягує, і я втрачаю свідомість. Холод, темрява, шум води і раптом тиша. Коли я прокинулася, то лежала у своїй квартирі в ліжку. Сонце било у вікно, каштани шуміли. Жодних дзеркал, жодних слідів води. Лише запах вологи і пилу, ледь відчутний, як пам'ять. Я вибігла на сходову клітку. Двері п'ятої квартири були забиті двома досками впоперек. «А чому забиті двері?» – я спитала у баби Люби, яка там стояла. «О, привіт! Зранку прийшли робітники аварійки і Толя наш сантехнік ЖЕКу», – сказала баба Люба. «Там аварійний стояк. Прорвало так, що потоп був страшенний. Але все, проблему ліквідували. А я ще годину воду прибирала», – сердито бурчала баба Люба. «А ти хіба не чула? Поряд же, біля тебе». «Як? Ні, не може бути. Та я ж була там». Я ледве не задихнулась від емоцій. «Де там?» – здивовано спитала вона. «В п'ятій квартирі». Я все ще не могла повірити в те, що почула. «Да ти що, Настю? Коли? Та й як би ти там була? Двері ледь відчинили, там замок іржавий та давно поломаний. Толя двері он ламав, подивися, он де геть розкурочив, що назад забили гвіздками й дошками. Ти що, дитино, туди вже десять років ніхто не заходив. У Людмили тільки брат був. Я ж казала тобі, що він і так не ходив туди після того, як сестри не стало. А за кордон як виїхав, так і зовсім. Тільки інколи дзвонить спитати, як справи, чи все гаразд. Казала йому скільки раз, пусти квартирантів, та він навідріз, не хоче. Баба Люба дивилась на мене так, неначе в мене не всі вдома. Да що з тобою таке? Бліда он яка. Ти часом не захворіла? Он тебе як трусить. Температуру міряла?
Пішли до мене, я тобі малинового чаю зроблю. І ми пішли. Я розгублена, здивована, не розуміючи, що зі мною відбулося. І баба Люба, яка вже розмірковувала вголос, застуда в мене чи грип. Минув місяць. Я намагалась не згадувати ту ніч. І, треба сказати, в мене це досить погано виходило. Пам'ять крутила, наче кіно. Спогади були нав'язливими і липкими. Особливо вночі, коли я намагалась заснути і заплющувала очі. Та ось одного вечора, коли я мила посуд, у воді раптом побачила відображення жіночого обличчя з легкою усмішкою на вустах, а потім почула голос. «Дякую, Настю». Я обернулась і побачила чорноволосу жінку на балконі. То була вона, Людмила. Вона стояла за склом, чи, може, була відображенням у склі, але на лиці була м'яка посмішка, а очі були глибокими і теплими. «Тепер усе добре», – сказала вона, і зникла, ніби розчинилася у вечірньому повітрі. Я підійшла до вікна і посміхнулась вже своєму відображенню в тому ж склі. Так, обов'язково все буде добре. І я в цьому навіть не сумніваюсь.
Якщо вам сподобалась моя історія, то чекаю на ваші коментарі, вподобайки і обов'язково підпишіться, щоб отримати ще більше нових містичних історій.